Доброго ранку, малята! І запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку та художньої літератури.
Малята, а нагадайте, яка зараз пора року? Правильно, весна. Але, незважаючи на те, що вже весна, сонечко ще й досі погано гріє. Тож, малята, сьогодні я хочу вам запропонувати вивчити закличку для нашого сонечка, щоб воно скоріш та швидше гріло та світило нам. Тож, малята, послухайте закличку. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. А зараз згадайте, куди ж дітки кликали сонечко? На дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. А що роблять дітки під сонцем? Там вони граються. А як вони радіють сонечку? Тебе дожидаються. Малята, давайте ще разом повторимо закличку до сонечка. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. А зараз, малята, розкажіть про сонечко, яке воно? Сонечко кругле, жовте, яскраве, ніжне.
Лагідне. Я думаю, вам дуже сподобалась ця закличка, малята. А давайте ще разок всі разом заспіваємо її.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Молодці, малята! І на цьому наше заняття завершується. А я вам кажу до побачення!